Привіт, я Сергій Смальчук і це мій наступний блог. Е, минулого тижня я от прочитав новину про е, знімальну групу російського одного з російських телеканалів, який от пограбували в розбурханому там заворушеннями Єгипті. Та, і от для мене було дуже так дивно, що от буквально там наступне, на наступного дня чи через день, е, навіть попри ті, скажімо, складні умови, да, поліцейські там повернули от все вкрадене, втрачене, там, де була техніка, там шість тисяч щось доларів і так далі. І от е, я задався питанням, а чи можливо таке в нас? Е, пригадалась от історія, ну, я мав нагоду з'ясувати це е, цього літа. Е, під час там, завдяки сумному, напевно, інциденту такому, який трапився там з нашою знімальною групою там, в місті Герої Одеса. А справа була таким чином. Під час Одеського кінофестивалю ми, не маючи там можливості десь якось там вийти, бодай на море якесь там скупатись вдень, ну, оскільки працювали, вирішили е, якось зробити це вночі. Е, я, оператор мій, ще одна колега, яка в нас займається сайтом, от, ми мали необережність от, прибути на один зі славних одеських пляжів і ще більшу необережність е, залишити речі без нагляду на фактично порожньому пляжі. Е, тобто, е, під словом «фактично» я маю на увазі, що там було от в кафе, там було двоє якихось працівників поряд, не знаю, вони там прибирали, ремонт якийсь робили, а от там під визначенням без нагляду це от було буквально там на дві-три хвилини, очевидно. Цих двох-трьох хвилин от якійсь добрій душі вистачило, щоб от позбавити мою колегу, цю, яка займається сайтом, сумки, де було, в принципі, все. Айфон, айпад, гроші, гаманець, посвідчення редакційні, паспорт, дисконтні там платіжні картки. Тобто, ну, все життя в цій сумці було. Е, ну, можна, звісно, там мільйон разів говорити про те, що там самі винні, на що це все було там тягнути з собою і так далі. Там це інше питання, я все розумію, дійсно, самі, очевидно, винні, але цікаве в цій історії інше. Е, дільничний відділок міліції. От, ніч, ми ж давай стукати, все, от розбудили цього бідного чергового і давай же ж вимагати, ну там, не знаю, якось там шукати злочинців, шукати там втрату, що робити, незрозуміло. Після чого він нас вислухав, все поважно вийшов з нами на вулицю і сказав, так, ну давайте от спочатку напишемо заяву, а тоді будемо розбиратись, що далі. Кажу, яку заяву? Ну ви що, я ж наївно думаю, що ще по гарячих слідах можна розкрити це все.
Вот, е, на ну, оці мої спроби е, змусити, скажімо так, доблесного правоохоронця по гарячих слідах розкрити злочин, е, натикались е, все на одну фразу. Спочатку напишемо заяву, тоді от все вирішимо. А я в паніці, не знаючи, що робити, думаю, треба ж, ну, не знаю, може він сам не може, треба от на підмогу когось кликати. Кажу, викликайте патрульних, тут треба віддати належне. Він все-таки от дослухався, викликав патруль, приїхало прекрасних двоє молодих е, патрульних, я так розумію, співробітників внутрішніх військ. От, ну, але чомусь так само вони, ну, вирішили не спішити прочісувати пляж, якось, ну, напевно, не їхня то робота. От, е, навіть там якісь мої, мені на той момент здавалось логічні аргументи, от, як же так, ви змушені нам допомагати, там, хоча б тому, що живете на мої податки, наткнулись там на чергове нерозуміння, знову ж таки, е, вказування на те, що треба спочатку написати заяву, і, ну, коли реально вже паніка була, я не, не знав, що робити, там вже починав щось кричати на них, намагався як пояснити вже криком якимось. Це було от розцінено як е, образа е, правоохоронців і там як те, що ми мало там не опір чинимо, не, не, не зрозуміло чому. Тобто е, мене почали хапати за руки, от кажу, звинувачувати там в тому, що я ображаю правоохоронців невідомо яким чином. А після чого я е, одразу ж набрав сто два гарячу лінію, де поскаржився, ну, на дії правоохоронців, вже які відповідно там розцінив як напад на журналіста. Треба віддати знову ж таки належне, мене тут же одразу з'єднали з самим черговим по місту. Я представився, він вислухав, пообіцяв зразу ж тут же розібратись в ситуації, прислати там оперативну групу. Но перед оперативною групою приїхав е, чомусь автобус оцих співробітників внутрішніх військ, очевидно, не знаю, мабуть, патрульні викликали, не знаю, в'язати нас. Не встигли ми це з'ясувати, оскільки оцей автобус оцих бійців, там, мило посміхавшись на, там, на історію з нашою тою крадіжкою, зник дуже швидко після того, як приїхав якийсь там їхній начальник, він їх забрав. Після цього е, нарешті приїхав е, заступник чергового по місту, який так само нас вислухав, пообіцяв знову ж таки прислати слідчого, і е, врешті слідчий таки приїхав.
Приїхав слідчий, значить, ну і в результаті ми до ранку там писали заяви, якби там давали свідчення якісь вже, в принципі, без особливої надії там по, по, по гарячих слідах розкрити, там принаймні перевірити отих двох працівників того кафе, які, крім яких більш не було нікого на пляжі. Но далі почалось ще цікавіше. Вже по приїзду в Київ ми, колега ця моя, яку обікрали, в інтернеті розмістила оголошення про те, що от втрачені документи, і буквально там за кілька днів їй зателефонував такий собі Валера, який за винагороду пообіцяв повернути втрачене. Після якихось моїх уточнюючих запитань, що, як, що, що він знайшов, що в нього є, що він збирається повертати, якби закрались підозри, що насправді це там звичайний аферист. І в тому, що це аферист, що, що це звичайний аферист якийсь, запідозрила і міліція, якій ми розповіли, от, ну, оці слідчі, яким ми розповіли, от, що, власне, нам телефонують, пропонують повернути. От, вони сказали, нічого, ніяких грошей, звісно, їм не давайте, це таки, напевно, якась афера. І от, е, і ми вирішили наївно якось допомогти правоохоронцям покращити статистику там розкриття злочинів, запропонувавши, ну, раз це аферисти, от, а, розкрити, впіймати на гарячому, скажімо так, там цього аферюгу чи, чи навіть цілу банду, ну як же так, що можуть же ж постраждати інші люди, добре, ми там не повелись на це. На що нам сказали, так, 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 це, звісно, так, ну от, е, якщо ви приїдете з Одеси, з Києва в Одесу, домовитесь з ними про зустріч, підете на цю зустріч, то ми, в принципі, виділимо вам підкріплення, виділимо вам людей. Ну, якщо не приїдете, то, ну, ми кажемо, ну як, це, це ж аферисти, ви що, це ж можна розкрити. Ну, кажуть, ну, ви розумієте, людей нема, людей не вистачає, ну, дійсно, я все розумію. Е, в результаті, ну, звісно ж, ніхто нікуди не ходив, ніхто нічого не повертав, е, і так далі. От з такими підходами, е, от як взагалі розкриваються хоч якісь злочини, як статистика ця робиться, от міліцейська? По-друге, якщо, скажімо, навіть от ставлені до журналістів, е, яких, ну, в очах яких правоохоронці там зазвичай намагаються предстати в якомога вигіднішому світлі, от таке якесь ставлення, то, ну, власне, що робити простій людині, так, в подібних ситуаціях? І, ну, по-третє, я дійсно задався запитанням, якщо в нас так розкриваються злочини, там е- Чи є сенс е, мені, не знаю, будь-кому там заробляти чесно, навіщо це взагалі, да, там намагатись там зі шкіри лізти, якщо можна, в принципі, не знаю, <laughs> заробляти на життя там крадучи, грабуючи і так далі. Ну, що позитивного в цій всій історії? Врешті, е, не знаю, якась надія на, на щось світле все-таки, мабуть, залишається, тому що от е, там буквально там кілька тижнів тому, це десь вже місяці зо два пройшло з часу цього інциденту, пролунав дзвінок від слідчого, який сказав, що от знайшли вони цю людину, яка от нас обікрала, він у всьому зізнався. От, щоправда, в речі повернути надії, очевидно, нема, тому що все вже продано е- і перепродано. Ну, і, власне, крім хіба айфона, який вони, можливо, знайдуть, пообіцяли принаймні завдяки імей, так? І от, власне, повертаючись до історії з цією єгипет, російською знімальною групою, пограбованою в Єгипті, так, ну, от там, там іде фактично війна, іде повстання. При цьому люди все одно, ну, ті ж поліцейські, да, знаходять це, якось, якось працюють. А питання, ну, чи можливо таке в нас? Ну, не знаю, чесно, хочеться бути оптимістом. Чи вдасться, не впевнений, на жаль.